І, до речі, по світлу. Сьогодні дзвонив Коля, там, ну, я йому там відправив клієнта на, на міганні, на камеру. Ось. І він мене просив зняти світло. Світло виглядає приблизно. Ну, вибачте, що немає такої чіткої грані, на, на столі бардак. Але фари стоять є європейки, не англічанки, а вже, ну, так як має бути. Тому що, бачите, є, типу, тут більше, там вже менше, типу, йде. Так само і тут. Ну тут взагалі не зрозуміло, тому що якась така от грань пряма і все. Вниз падає пучок світла і на, на тому кінець. Ну, світло, чесно скажу, гівно. Ну, жах просто. І да, Коля, ти був правий. Це дійсно англічанка, тому що зараз е, ще раз вмикну задню передачу. Е, тут у нас автомат. Що ти там кричиш? О, все, воно замовкло. Значить, виймаємо картку, вставляємо. Все. Вмик, вмикнулася задня передача, мигає. Це у нас автомат. І зараз покажу. Так, це дійсно англічанка, тому що в європейки оцей ліхтар знаходиться ось тут. Тобто мій вердикт, що це перероблена англічанка сто процентів. Тому що в третього сценіка тут стоїть повністю червоний фонарь на, на противотуманку. А тут має бути задній ход. Е, тобто, для чого я це все знімаю, записую? Тому що, люди добрі, будь ласка, дивіться уважно. Е, є такі нюанси і по пучку фарам, і по заднім цим фарам, е, противотуманкам. В першу чергу, е, що дійсно, я ж кажу, що дійсно мене напрягло, що дійсно я здивувався, коли чи, чи, чи чистив дренажі, здивували положення дворників. Пояснюю чому. Завжди на всіх машинах перший дворник йде до водія. Бачите, як стоїть? Тобто, якщо от водій, то по суті мав бути оцей дворник стояти перший.
А потім за ним йде другий. Тобто перший він змахує сюди, щоб ви бачили дорогу, а потім він змахує сюди. А тут, по суті, як воно є, навпаки. І їх інакше не поставиш. До речі, і як я вичитав, і, і Коля як казав, не дай Господь, оці два моторчика, тут один моторчик стоїть, тут другий на дворники. Тут немає цільної трапеції. Якщо накриється моторчик, чи цього дворника, чи цього, хе-хе, прикол полягає в другому. Треба шукати їх від англічанки, не від європейки, тому що вони працюють синхронно і вони не підходять від європейки. Якщо ви вже купили від європейки один, купляєте другий і купляєте щотки. Тоді воно буде працювати. Інакше буде така чехарда, що ви просто офігієте.